Вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дивні пиріжки. А дивні вони е, своїм приготуванням. Для цього нам, для них нам потрібно борошно три склянки, олія пів склянки, сода пів чайної ложки, сіль пів чайної ложечки, гарбуз грамів триста натертий, одна середня морквина натерта, два кислих зелених яблука, вони надають соковитості, мед, столова ложка меду. І для начинки ми будемо потім додавати родзинки, мелені горіхи волоські і трошечки кориці. Також нам знадобиться лимонний сік або оцет, щоб погасити соду. Отже, ми натерли на великій тертушці кабак, моркву і яблука. Це все ми змішуємо разом і додаємо столову ложку меду. Можна трохи більше, якщо вам подобається. Більш солодка начинка. Ми додаємо мед. Мед густий, ароматний. І перемішуємо нашу начинку. Даємо їй настоятися десь півгодини, щоб вона пустила сік. Начинка наша настоялась, пустила сік, соковита. І тепер нам треба її відтиснути. Сік відтиснути, от ми відтискаємо. І начинку, але не, не до такого стану сухого, відділяється у нас сік. Ми його повністю в окрему посудину зливаємо, в іншу посудину. Ми відтиснули сік і трошечки, і залишився у нас фарш, тобто начинка наша. Ці пиріжки цікаві тим, що в них немає яєць, вершкового масла, вони повністю пісні. І зараз це доречно, так як іде Великий піст.
Беремо, на, беремо соду і гасимо її лимонним соком або оцтом. Я взагалі користуюсь яблучним оцтом, який сама роблю. Так, от вона піниться. Соду погасили і додаємо в сік. Туди ж додаємо олію. Додаємо олію, додали, сіль. І зараз, помішуючи, будемо додавати в борошно. Будемо замішувати м'яке еластичне тісто. Бачите, яке у нас буде тісто, якого кольору сонячного. Замішуємо тісто. А тим часом я хочу вам нагадати, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте україномовний контент. Тісто дуже гарне виходить. Тісто яке гарне в нас. Потім ми його накриємо плівочкою або рушником і залишимо його, щоб воно постояло хвилин сорок-п'ятдесят. У нас вийшло таке чудове м'яке тісто. Ми його накриваємо плівочкою і хай воно постоїть. Наше тісто, нашу начинку я розділила приблизно на три частини. І в першу частину я нічого не буду додавати. Це така класична начинка, гарбуз, яблука, морква. Можна меду трохи додати. А до другої я додаю родзинки, родзинки, до третьої мелені горіхи І там, де родзинки, додаю кориці, кориці, пів чайної ложечки, можна третинку. І в кожну з начинок я додаю розтоплене трохи вершкове масло. Воно надає ніжності і соковитості нашій начинці. Перемішуємо. Там, де просто овочево-фруктова начинка, це так моя бабуся робила, а це вже можна експериментувати. Якщо ви любите більш солодку начинку, ви можете додавати меду або цукру. Тепер будемо формувати наші пиріжечки. Так, дістаємо наше тісто і починаємо робити з нього пиріжечки. Розкачуємо його. Тісто дуже гарне, жовте. Вершкове масло в начинку не обов'язково додавати, якщо ви суворо притримуєтесь правил посту. Це буде пісна страва, але дуже непогано. З цього тіста можна готувати і пиріжки з різними іншими начинками. Якщо ви не любите кабак, то ви можете робити з морквою, з яблуками, але жовтий колір надає кабак в поєднанні з морквою. І починаємо формувати пиріжечок. Тісто дуже еластичне, воно не рветься. І починаємо ліпити наші пиріжечки. На деко, на який кладемо пергамент, і будемо випікати. Ось ми наліпили свої пиріжечки. Наші пиріжки готові. Ми їх виклали в форму, застелили пергаментом форму, змастили міцним солодким чаєм і тепер будемо випікати в духовці при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія, ну, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Такі вийшли в нас пиріжечки. Коли я їх роблю, я згадую свою бабусю. Отакі солодощі були раніше в селах. І тепер можна ці пиріжечки полити медом.
І це дуже гарно, дуже смачно. Вони не настільки приторні, не, не такі солодкі, але вони дуже неймовірні. Тому й називаються дивні пиріжки. Бажаю вам щастя, вмійте любити, будьте здорові, щасливі і даруйте щастя іншим.